Привіт! В цьому відео ми покажемо, як інтегрувати до C R M-системи сервіс Monobank, за допомогою якого ви можете отримувати усі транзакції безпосередньо у C R M та бачити свої безготівкові фінанси в системі. Для інтеграції перейдемо до розділу «Модулі», де знаходимо категорію «Платіжні системи». Обираємо Monobank, вмикаємо його та перейдемо до його налаштування. Нам потрібно ввести назву інтеграції, обрати контрагента, створеного в системі, та вставити A P I-ключ, котрий ми можемо узяти в кабінеті Monobank. Перейдемо до сайту A P I Monobank та авторизуємось у ньому. В кабінеті ви можете побачити токен та A P I-ключ від вашого особистого кабінету Mono. Скопіюємо наш A P I-ключ та вставимо до інтеграції в C R M. Натисніть кнопку «Зберегти» та оберіть потрібний рахунок, який буде прив'язаний до C R M-системи. Його також можна відображати. Оберіть також, які транзакції будуть надходити до C R M, вхідні або усі, та натисніть «Зберегти». Після інтеграції натисніть зелену кнопку синхронізації транзакцій, що вигрузить до системи останні транзакції за тридцять днів та автоматично буде передавати транзакції до C R M. У розділі «Аналітика фінанси» автоматично буде підтягувати баланс Monobank до безготівкового балансу. Щоб переглянути транзакції, перейдіть до розділу «Продажі транзакції», де можете побачити список ваших транзакцій зі статусом, сумою, датою, коментарем та зовнішнім I D. Ви також можете прив'язати його до замовлення. В цьому відео ми розглянули інтеграцію C R M з Monobank, що допоможе вам відслідковувати ваші онлайн-транзакції та оплату безготівкою ваших замовлень. Спробуйте нашу C R M безкоштовно на чотирнадцять днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.